Вітаю вас, шановні колеги! На сьогоднішній нашій зустрічі ми поговоримо про актуальні питання сьогодення, які постають перед дітьми з особливими потребами в загальноосвітніх закладах стосовно навчання. Адже залучення дітей з обмеженими можливостями до колективу, спільноти загальноосвітнього закладу вимагає від адміністрації та спеціалістів школи створення відповідного виховного та навчального середовища, орієнтованого на специфіку розвитку цих дітей. Тому перед загальноосвітніми закладами постає проблема організації необхідних умов для інтеграції учнів з особливими потребами в загальноосвітній простір. Інклюзивній освіті в Україні бути. Перша реакція у такому випадку у багатьох вчителів була однаковою – катастрофа. Більшість просто не готова до такого повороту. Найчастіше можна зустрічати такі питання. Справді, як ми можемо знайти час на навчання дітей з особливими потребами, коли в класі сидить 35 учнів і всім потрібні знання? Ми так само виконуємо купу стандартних правил, готуємо тестування. Як шукати індивідуальні підходи та справедливо перевіряти успішність засвоєння теми? І ці побоювання не безпідставні. І на питання досить непросто знайти відповіді. Легко говорити про диференціацію освіти, але як змусити запрацювати систему у реальному класі? За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, лише 20% народжених дітей умовно вважаються здоровими. Інші або страждають порушеннями психофізичного розвитку, або знаходяться в стані між здоров'ям і хворобою. Визнання прав такої дитини, її інтересів, потреб, надання допомоги у процесі соціалізації та вибору професійної діяльності є дуже важливим на сучасному етапі розвитку освіти. Тому важливого значення набуває інклюзивне навчання, що передбачає спільне перебування дітей із порушеннями психофізичного розвитку з їх здоровими однолітками. Вперше інтереси дітей з особливими освітніми потребами захищені на рівні закону 2017 року, це закон про освіту. Стаття 19 «Освіта осіб з особливими освітніми потребами», а також стаття 20 «Інклюзивне навчання».
Інклюзивна освіта – це система освітніх послуг, що ґрунтується на принципі забезпечення основного права дітей на освіту та права здобувати її за місцем проживання, що передбачає навчання дитини з особливими освітніми потребами в умовах загальноосвітнього закладу. Що ж таке інклюзивний освітній заклад? Це заклад освіти, який відкритий для навчання всіх дітей, незалежно від їхніх фізичних, інтелектуальних, соціальних, емоційних, мовних чи інших особливостей. Цей заклад адаптує навчальні програми та плани, фізичне середовище, методи та форми навчання. А також співпрацює з фахівцями для надання спеціальних корекційних послуг відповідно до різних освітніх потреб дітей. Також створює позитивний клімат у шкільному середовищі. Всі діти мають навчатися разом у всіх випадках, коли це виявляється можливим, незважаючи на певні труднощі чи відмінності, що існують між ними. Школи мають визнавати і враховувати різноманітні потреби своїх учнів шляхом узгодження різних видів і темпів навчання. Забезпечення якісної освіти для всіх шляхом розробки відповідних навчальних планів, прийняття організаційних заходів, розробки стратегії викладання, використання ресурсів та партнерських зв'язків зі своїми громадами. Діти з особливими освітніми потребами мають отримувати будь-яку додаткову допомогу, яка може знадобитися їм для забезпечення успішності процесу навчання. Вони є найбільш ефективним засобом, який гарантує солідарність, співучасть, взаємоповагу, розуміння між дітьми з особливими потребами та їхніми ровесниками. Які ж основні принципи інклюзивної освіти? Це цінність людини не залежить від її здібностей і досягнень. Кожна людина має право на спілкування і на те, щоб бути почутою. Адаптація системи до потреб дитини, а не навпаки. Справжня освіта може здійснюватися тільки в контексті реальних взаємостосунків. Всі люди потребують підтримки і дружби ровесників, задоволення індивідуальних освітніх потреб кожної дитини, визнання спроможності до навчання кожної дитини та, відповідно, необхідність створення суспільством відповідно до цього умов, рівний доступ до навчання у загальноосвітніх закладах та отримання якісної освіти кожною дитиною, командний підхід у навчанні та вихованні дітей, що передбачає залучення педагогів, батьків та спеціалістів. Що ж мають на увазі під поняттям діти з особливими потребами? Це діти, які через різні причини потребують посиленої уваги педагогів. Діти, яких природа позбавила можливості на достатньому рівні сприймати світ і почуватися належними до нього внаслідок хвороби, вади чи патологічного стану. До дітей з проблемами розвитку належать діти з порушенням інтелекту, діти з відхиленнями в пізнавальному розвитку, діти з порушеннями слуху, діти з порушеннями зору, діти з порушенням опорно-рухового апарату, діти з порушенням мовлення, діти з емоційними розладами, у тому числі з раннім дитячим аутизмом, хворобливим станом психіки, тобто, діти з порушеннями поведінки і діяльності, діти із складними комплексними порушеннями. Інклюзивна освіта для учнів з типовим розвитком вчить природно сприймати та толерантно ставитись до людських цінностей, розширює можливості для налагодження нових дружніх стосунків, надає стимул до співпраці, забезпечує можливість навчатися на основі ширшого набору форм і методів роботи, дає змогу набувати лідерських навичок, допомагає розвинути в собі творчість та винахідливість. Що ж дає учням з особливими освітніми потребами інклюзивна освіта? В першу чергу вона сприяє когнітивному, фізичному, соціальному та емоційному розвитку, забезпечує відповідні їхній віковій категорії рольові моделі однолітків, створює можливості для навчання в реалістичному природному середовищі, дає змогу підвищувати самооцінку і відчувати себе частиною цілого, забезпечує рівний доступ до навчання, розширює можливості для налагодження нових дружніх стосунків. Що ж дає педагогічному колективу інклюзивна освіта? В першу чергу вона допомагає налагодити співпрацю і застосувати командний підхід до вирішення проблем і шляхи подолання труднощів.
забезпечує можливості для професійного розвитку, допомагає усвідомити важливість розроблення програм навчання для дітей із різноманітними потребами, дає змогу збагатити власну палітру методів і прийомів викладання та навчальних стратегій. Щоб вдало організувати інклюзивне навчання, важливі вчасність та правильність дій усіх учасників освітнього процесу – батьків, інклюзивно-ресурсного центру, керівника закладу освіти, вчителя інклюзивного класу, асистента вчителя та або дитини, якщо є потреба. І на що ж зважати під час відкриття інклюзивного класу? Відповідно до порядку організації інклюзивного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах, рішення про відкриття інклюзивного класу приймається керівником загальноосвітнього навчального закладу з урахуванням освітніх запитів населення за умови наявності необхідної матеріально-технічної та методичної бази, відповідних педагогічних кадрів і приміщень. Підставами для створення інклюзивного класу є заява батьків або законних представників дитини з особливими освітніми потребами, а також висновок ІРЦ. Яка ж кількість учнів в інклюзивному класі? Для забезпечення ефективності навчально-виховного процесу у класі з інклюзивним навчанням кількість учнів з особливими освітніми потребами становить одна або три дитини із числа дітей з порушеннями опорно-рухового апарату, затримкою психічного розвитку, зниженням слухом чи зором, легкими інтелектуальними порушеннями. Наступне. Не більше як двоє дітей із числа сліпих, глухих, з тяжкими порушеннями мовлення, у тому числі з дислексією, розладами спектру аутизму, іншими складними порушеннями розвитку, порушеннями слуху, зору, опорно-рухового апарату у поєднанні з інтелектуальними порушеннями чи затримкою психофізичного розвитку або тих, що пересуваються на візках. Навчання у класах з інклюзивним навчанням здійснюється за типовими навчальними планами, програмами, підручниками та посібниками, рекомендованими Міністерством освіти і науки України для загальноосвітніх, у тому числі спеціальними підручниками.
Передумовою забезпечення успішності навчання дитини з особливими потребами в загальноосвітньому навчальному закладі є індивідуалізація освітнього процесу, що виражається у плануванні індивідуальної програми розвитку, яка має на меті розробку комплексної програми розвитку дитини з особливими освітніми потребами, пристосування середовища до потреб дитини, надання додаткових послуг і форм підтримки у процесі навчання, організацію спостереження за динамікою розвитку учня. Що ж таке індивідуальна програма розвитку? Це письмовий документ, який загалом є контрактом між педагогічним колективом і батьками чи законними представниками дитини. Він закріплює вимоги до організації навчання дитини, зокрема, визначає характер освітніх послуг і форм підтримки. На кожного учня з особливими освітніми потребами група фахівців є обов'язковим залученням батьків учня або його законних представників складає індивідуальна програма розвитку. Її затверджує керівник загальноосвітнього навчального закладу і підписують батьки або законні представники дитини. Метою індивідуальної програми розвитку є визначати стратегії, ресурси, технології, спрямовані на забезпечення прогресу розвитку учня. Індивідуальна програма розвитку переглядається двічі на рік, а за потреби й частіше з метою її коригування. Що ж містить індивідуальна програма розвитку? Це загальна інформація про дитину, ім'я, прізвище, вік, телефони батьків, адреса, дата зарахування дитини до школи на строк, на який складає програма, проблема розвитку, інформація про особливі освітні потреби. Також містить наявний рівень знань і вмінь. Сюди входить вміння, сильні якості та труднощі, стиль навчання, якої допомоги потребує, інформація щодо впливу порушень розвитку дитини на її здатність до навчання. Містить також спеціальні та додаткові послуги, це розклад занять з відповідними фахівцями, кількість і тривалість занять. Містить також адаптації, модифікації. Це є облаштування середовища, застосування належних навчальних методів, матеріалів, обладнання, урахування сенсорних та інших потреб дитини.
Індивідуальну програму розвитку розробляє група фахівців, у склад якої входять заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель початкових класів або класний керівник, вчителі, асистент учителя, практичний психолог, учитель-дефектолог, соціальний педагог, учитель-дефектолог з урахуванням освітніх потреб дитини з особливими потребами, батьки або законні представники дитини. Хто ж такий асистент учителя? Посада асистента вчителя з'явилася у зв'язку із запровадженням інклюзивної освіти з ініціативи Міністерства освіти і науки, молоді та спорту. Міністерством соціальної політики було доповнено класифікатор професій. Посаду асистента вчителя передбачено типовими штатними нормативами загальноосвітніх навчальних закладів, а основні завдання описані в постанові Кабінету міністрів України від 15.08.2011 року номер 872. Основним завданням асистента вчителя є допомога вчителю в забезпеченні особистісно зорієнтованого індивідуального підходу в освітньому процесі, зокрема у створення індивідуальної програми розвитку для дитини з особливими освітніми потребами. Керівник зі свого боку має запровадити штатну одиницю, тобто асистента вчителя. Складність у тому, що навчальний рік починається в середині календарного, тобто фінансового року, тому не завжди є можливість вести посаду асистента вчителя з початку навчального року. За можливості керівник має забезпечити асистента вчителя на початок навчального року. Батькам же треба розуміти, що введення ставки асистента вчителя ще не означає, що одразу знайдеться людина на цю вакансію. Тому треба бути терплячим, наполегливим та доброзичливим. Асистент вчителя – це педагогічна посада у штаті закладу освіти, тому його призначає та звільняє з посади керівник закладу освіти відповідно до трудового законодавства. Вчитель інклюзивного класу, так само як і асистент, має ознайомитися із висновком ІРЦ для того, щоб зрозуміти особливості дитини. Бажано познайомитись із дитиною та її батьками перед початком занять для налагодження комунікації. Найголовніше пам'ятайте, що запорука ефективної організації інклюзивного навчання, як і будь-якої корисної та нової справи, співпраця та партнерство із усіма долученими до неї людьми.
Психолого-педагогічні і корекційно-розвиткові заняття надаються відповідно до індивідуальної програми розвитку на підставі договору про проведення психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять. Форма договору є в додатку 3 до постанови Кабміну від 14 лютого 2017 року номер 88. Це порядок та умови надання субвенцій, надання держпідтримки особам з особливими освітніми потребами. Кількість годин на корекційно-розвиткові заняття – це 3,5 годин для дітей з порушеннями опорно-рухового апарату, із затримкою психічного розвитку, зі зниженим зором чи слухом, з легкими інтелектуальними порушеннями. 5-8 годин для дітей сліпих, глухих, з тяжкими порушеннями мовлення, з розладами спектру аутизму, іншими складними порушеннями розвитку, тобто порушеннями слуху, зору, опорно-рухового апарату в поєднанні з інтелектуальними порушеннями чи затримкою психічного розвитку. Як правило, корекційно-розвиткові заняття проводяться після уроків. Однак, якщо учень з особливими освітніми потребами навчається за індивідуальним навчальним планом і програмою, то корекційно-розвиткові заняття можна проводити за рахунок часу, відведеного на вивчення предмета, на який учень не вивчає. Контроль і оцінювання навчальних досягнень учнів в інклюзивному класі. Особлива роль у навчальному процесі відіграє оцінювання діяльності дитини, без якого неможлива повноцінна взаємодія між учителем і учнем. В інклюзивній освіті пріоритет надається якісному оцінюванню навчання, умінню здійснювати самоаналіз та самооцінку. Із цією метою використовується форма оцінювання та накопичення інформації портфоліо. В інклюзивному класі портфоліо доповнює критерії оцінювання навчальних досягнень учнів та являє собою зібрання робіт учнів, які забезпечують бачення слабких та сильних сторін. Що входить до портфоліо учня? Це метою якого є формування в учня відповідальності і самостійності навчання, розвиток вміння давати якісну оцінку результатів власного навчання та діяльності, розвиток вміння аналізувати власні інтереси, схильності, потреби і співвідносини їх з наявними можливостями, формування пізнавальних інтересів, готовності до самостійного пізнання, Самостійна добірка матеріалів портфоліо породжує ситуацію успіху, призводить до підвищення самооцінки і впевненості у власних можливостях. Портфоліо учня, метою якого є розкрити індивідуальні можливості дитини, стежити за динамікою навчальних досягнень учня за певний проміжок часу, визначати ефективність та відповідність індивідуального навчального плану можливостям дитини, відтак коригувати його, стежити за розвитком соціалізації та формуванням особистості учня, здійснювати зворотній зв'язок між дитиною, батьками, вчителем. Розділи портфоліо вчитель добирає для кожної дитини з особливостями психофізичного розвитку окремо. Які ж є основні чинники, які сприяють успішному функціонуванню інклюзивного навчання? Це командний підхід, задоволення індивідуальних потреб учнів, співпраця з батьками, створення сприятливої атмосфери в дитячому колективі. Які ж є форми і методи роботи з батьками? Це консультування, семінари-практикуми, ділові ігри, проведення спільних свят, батьківські збори, дні відкритих дверей. Які ж є види знань, умінь і якостей, якими мають володіти вчителі для успішної роботи в інклюзивному середовищі? Це розуміння інклюзії та повага до розмаїття, співпраця із зацікавленими сторонами, в тому числі батьками і фахівцями, створення позитивного соціального клімату, методи викладання, які узгоджуються з принципами інклюзії, планування інклюзивного навчального процесу, прагнення до неперервного професійного зростання. Які ж основні завдання для вчителів, що працюють у класі з інклюзивною формою? Це є подолати психологічний бар'єр, усвідомити, що такі діти мають рівні можливості вчитися разом з усіма. Застосовувати особистісно орієнтовані методи навчання з урахуванням індивідуальних особливостей дітей з особливими потребами, застосовувати стимулюючу систему оцінювання навчальних досягнень учнів, прагнути допомогти дитині з особливими потребами відчути себе частиною колективу, створювати позитивну атмосферу в класному колективі. Які ж є основні форми та методи психокорекційної роботи? Це рухливі ігри та ритмічні вправи на розвиток спритності, координації, точності, плавності рухів, Вправи на розвиток дрібної моторики пальців рук, вправи на розвиток зорових просторових уявлень, орієнтацію у своєму тілі та на аркуші паперу, вправи на розвиток довільної саморегуляції, психогімнастичні вправи, дихальні вправи, вправи на розвиток графічних навичок, сюжетно-рольові ігри, імітаційні вправи, інсценування та інші. Пам'ятайте, що вчитель має бути достатньо гнучким, здатним долати перешкоди та шукати виходи з будь-яких складних ситуацій, пов'язаних з учнем. Він поважає індивідуальні відмінності кожного та готовий співпрацювати з іншими вчителями для досягнення результатів. Станьте прикладом для колег та школярів у позиції та прагненні дати достойну освіту дитині з особливими потребами. Інклюзивна освіта передбачає, що безліч зусиль має докладати школа та сім'я. На вчителя покладена величезна відповідальність, але результат того вартий, адже в особливих учнів з'явиться можливість адаптуватися та жити повноцінним життям у суспільстві. Успіх роботи у класі починається з ваших власних переконань і ставлення до дітей, через ваше спілкування з ними та про них. Сподіваюсь, що ці рекомендації стануть вам у нагоді. Дякую за увагу!